Привіт! Уявляєте, що ви раптом хочете купити круті кросівки, але немає грошей, або зламався телефон і потрібно терміново купувати новий.
Саме для таких випадків і потрібна фінансова подушка безпеки.
Це як секретний сейф, де ти ховаєш свої гроші.
Подушка фінансової безпеки – це сума грошей для покриття непередбачених витрат або екстрених ситуацій, наприклад, втрата основного джерела доходу чи серйозних витрат на здоров'я.
Це гроші, які ти відкладаєш, щоб бути готовим до будь-яких сюрпризів.
Це як запасний план, коли все йде не за планом.
А ще це круто, бо ти стаєш більш незалежним.
Та фінансова подушка безпеки – це не тільки для дорослих.
Навчання фінансової відповідальності. Діти вчаться розуміти важливість заощаджень і планування бюджету. Це допоможе їм у дорослому житті приймати зважені фінансові рішення.
Психологічний комфорт, наявність заощаджень дає дітям відчуття безпеки та спокою. Вони знають, що у разі непередбачених витрат, наприклад, ламання улюбленої іграшки або втрата гаджета, вони мають резерв для розв'язання проблеми.
Заощадження для конкретної мети, наприклад, купівля велосипеда або подорож, навчає дітей терплячості, дисципліні та цілеспрямованості.
Запобігання боргам. Знання про важливість накопичень може запобігти виникненню боргів у майбутньому, оскільки діти розумітимуть необхідність уникати зайвих витрат і жити за можливостями.
Розвиток навичок самостійності. Діти, які вміють заощаджувати, зможуть краще самостійно керувати своїми фінансами у майбутньому.
Насправді, все дуже просто.
Відкладай частину своїх грошей кожного місяця.
Ти можеш відкрити окремий рахунок в банку або використовувати спеціальні додатки.
До того ж, уникай незапланованих витрат. Спробуй поставити фінансову подушку в пріоритет перед спонтанними покупками.
Головне – робити це регулярно, навіть якщо сума невелика.
З фінансовою подушкою ти точно відчуватимеш себе більш впевненим.
Ти можеш дозволити собі більше, не переживаючи, що залишишся без грошей.
І ти стаєш більш відповідальним. Почни створювати свою фінансову подушку вже сьогодні.
Почни створювати свою фінансову подушку вже сьогодні.
Це легко і круто.
Це легко і круто. Поділися цим відео зі своїми друзями і родичами. Давайте разом станемо фінансово грамотними.